Не можу не зняти відео про такого красення, як TEKKEN 250. Досить така модель <laughs> знаменита тепер тим, що вона, можна сказати, на мій погляд, звісно, що вона дійсно коштує своїх грошей, те, що за неї просять, тому що мотоцикл надійний, комфортний, звісно, не під кожного, але в порівнянні з іншими, то він коштує цих грошей, тому що він такий досить і шикарно виглядає, і надійний, нема в цьому двигуні такого якогось там халепи, там, ну, наприклад, там, на шостій передачі рве 48-й клапан, ну, в лапках, звісно, але до того веду, що двигун надійний. По комфорту декого не влаштовує, тому що знайомі багато придивлялись, це також мого знайомого мотоцикл. Придивлялись, декого не влаштовує трішечки, що посадочка дуже близько до цього, <clears throat> до баку, і ти сидиш ніби так. Ну, це як для кого, але добре, що в наш час є в чому вибрати. Це один із варіантів, який також, ну, мені подобається цей мотоцикл і в їзді. Ну, як на мене, так, про посадку могла би бути чуть-чуть. Ну, я високого зросту, не це, і можливо, тому. Про мотоцикл ще <laughs> розказувати, ну, немає там таких аж в нього там секретів якось порівняно, це вже можна конкретний відеообзор. Можливо, такий мотоцикл десь дешевше, десь дорожче. Ну, таку ціну, яку озвучували мені, він коштує під 2000 доларів, там 1850 десь плюс-мінус. Можливо, на X-Drive на Калинівському ринку в магазині і взагалі в них в магазинах буде чуть-чуть дешевше, тому що у них смачніші ціни. Ну, це треба цікавитись. Комплектація в них, не скажу, можливо, є різна. Ну, ця комплектація досить гарно виглядає <clears throat> на дорозі. Він знайомий, він молодий хлопчина, вже такий в такому віці, що зробив категорію і все їде собі безпечно. Починав він з, по-моєму, Viper Grand Prix Navigator, якщо я не помиляюсь, у нього був, ну, один скутер, другий. <laughs> Да, до динаміки їзди ці хлопчаки точно привчились. <laughs> Ми їм заряджали не один скутер, не один раз. Так що це його покупка не так давно. Можу привітати від майстерні Мототема офіційно його. І, ну, наче так, він гарно підійшов до користування цього мотоцикла, тому що час на масла і десь появляється, от він зараз заїхав, появляється десь чуть-чуть, ну, лишній там чи люфт, чи шат, то ну, краще одразу глянути, тому що нова техніка є нова техніка, її треба обкатати правильно.
Ну і, звісно, робота самого двигуна. До речі, панель приладів дуже акуратна, чітка, без лишніх, ну, видно те, що треба. Я взагалі не дуже полюбляю електронні ці спідометри, але тут треба віддати належне. Мотоцикл трішки холодний, відколи Толік привіз його, я акуратно працюю на холостих. Ну, напарник працює болгаркою, але не буду вже перебивати. Всім добра та вдалого підбору техніки під себе.